Тільки дві маленькі штучки, якщо дозволите. Перше, я хочу як репліку процитувати одну штучку, вона якраз касається нашої справи і дуже суттєво, я думаю, вплине на в тому числі рішення суду, що суд не може залишити без уваги ту частину доказів та встановлених на їх підставі обставин лише з тієї причини, що вони суперечать версії обвинувачення. І наявність таких обставин, яким версія обвинувачення не може надати розумного пояснення або які свідчать про можливість іншої версії інкримінованої події, є підставою для розумного сумніву доведеності вини особи. Ваша честь, стосовно.
Бущенка цитуєте?
А? Ну, конечно.
Бущенка цитуєте?
Так, поза всяким сумнівом, ваша честь.
Да, то есть, ну, це стосується тих подій, які версія обвинувачення взагалі викидає в цьому провадженні. Це перше, ваша честь. Ну і друге, дуже цікаво, на мою думку, там 24, 19.03.24, що трафіки з'єднань можуть мати значення для доведення або спростування провокації, незалежно від неможливості встановити зміст розмов. Встановлення обставин справи за рахунок доступу до відомостей про телефонне з'єднання може мати значення у конкретному кримінальному провадженні для доведення або спростування доводів сторони захисту, які стосуються стверджуваної провокації, незалежно від неможливості встановити зміст розмов. Це стосується телефонних розмов нашої підзахисної з головою Касаційного адміністративного суду. У мене все по репліках.
Гаразд.
Немає.
Немає. Так. Як тут написано? Оголошення закінчено. Суд, колегія оголошує судові дебати закінченими і надає обвинуваченню останнє слово. Будь ласка, Олена Олександрівна.
Що хочу сказати, ваша честь, що я говорила про це, що дійсно я вчинила злочин. На жаль, так сталося, але моєї вини у цьому абсолютно немає. І ми переконливо довели це перед судом, що це сталося внаслідок провокації, яка була вчинена стосовно мене правоохоронними органами. Насамперед, СБУ за допомогою спеціалізованої антикорупційної прокуратури і за посередництвом їхніх, ну, так званих нештатних агентів, це голови касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду судді Смоковича і їхнього агента, агента СБУ маю на увазі, Остапенка. Досить провокаційна особа, я, зокрема, щодо Остапенка, яка виступала провокатором, чи точніше агентом-заявником у багатьох інших кримінальних провадженнях. Тому Ваша честь, прошу взяти до уваги все те, що говорили в судовому засіданні з метою мого захисту мої захисники, про те, що розповідала суду я, і постановити виправдувальний вирок щодо мене.
Добре, для ухвалення вироку частини 5 статті 615 КПК в умовах дії воєнного стану після складення та підписання повного тексту вироку суд має право обмежитись проголошенням його резолютивної частини з обов'язковим врученням учасникам судового провадження повного тексту вироку в день його проголошення. З огляду на вище викладене суд ухвалив Власенкову Олену Олександрівну визнати винуватою в вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, та призначити їй покарання у виді позбавлення волі на строк 5 років 6 місяців з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади на строк 3 роки з конфіскацією всього належного їй майна. Початок строку відбування покарання обчислювати з моменту фактичного затримання Власенкової Олени Олександрівни після набрання вироку законної сили. До набрання вироком законної сили залишити без змін Власенковій Олені Олександрівні запобіжний захід у вигляді застави. Після набрання вироком законної сили заставу в розмірі 140 960 гривень повернути заставодавцю Рижовій Людмилі Василівні. Покласти на Власенкову Олену Олександрівну строком на 2 місяці обов'язки здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України і в'їзд в Україну, не виїжджати без дозволу прокурора або суду за межі міста Києва та Київської області, а також носити електронні засоби контролю. Речовий доказ віскозні штани малинового кольору вилучені 10.05.18 під час проведення розслідування повернути Власенкові. Речовий доказ грошові кошти в сумі 2000 доларів США, 20 купюр номіналом по 100 доларів з відповідними серіями номерами, які використані для проведення НСРД у цьому кримінальному провадженні, повернути фінансово-економічному управлінню Служби безпеки України. Речовий доказ мобільний телефон LeEco Insight, IMEI зазначається, вилучений під час обшуку у Власенкової конфіскувати. Речові докази змиви з лівої та правої руки штанів Власенкової знищити. Документи, передані суду сторонами кримінального провадження, гумові рукавички, в яких робили змиви під час розслідування особи, які містяться в конвертах при матеріалах справи, та оптичний диск Verbatim DVD, додаток до протоколу огляду від 7.6.18, на який збережено виявлено під час огляду мобільного телефону інформацію, зберігати в матеріалах кримінального провадження протягом всього часу їх зберігання. Арешт накладений ухвалою колегії суддів судової палати з розгляду кримінальних справ апеляційного суду міста Києва 18.06.18 на автомобіль марки Subaru Impreza 2007 року випуску, державний номерний знак зазначається, кузов зазначається, та квартиру, що знаходиться за адресою Київ, Автозаводська, адреса зазначається, залишити в силі. Арешт накладений ухвалою слідчого судді Солом'янського районного суду міста Києва від 24.05.18 на віскозні штани скасувати. Стягнути з Власенкової Олени Олександрівни на користь держави процесуальні витрати на залучення експерта, а саме витрати на проведення криміналістичної експертизи матеріалів, речовин та виробів від 7.6.2018 номер 92/5 Українським науково-дослідним інститутом спеціальної техніки та судових експертиз в розмірі 4576 гривень. Вирок може бути оскаржений впродовж 30 днів з дня його проголошення шляхом подання апеляційної скарги через Вищий антикорупційний суд до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Вирок набирає законну силу після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. В разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Копію вироку негайно після його проголошення вручити присутнім в судовому засіданні учасникам судового провадження та не пізніше наступного дня надіслати іншим учасникам судового провадження, які не були присутніми в судовому засіданні. Після проголошення вироку учасники судового провадження мають право ознайомитися з журналом судового засідання, подати до нього письмове зауваження, обвинувачення та її захисники подати клопотання про помилування. Судді підпис. Повний.